Вітаю! Назва цього відео комусь може здатися доволі провокативною. Але перед тим, як писати коментарі, дозвольте пояснити, чому це не просто гучна фраза чи клікбейт, а реальне питання, яке викликає серйозні дискусії в шаховій спільноті. Захист Алехіна починається дуже незвично. Е чотири, кінь еф шість. Чорні одразу кидають виклик білим, провокуючи їх на просування вперед і формально віддаючи центр. У класичних підручниках це називається гіперсучасним підходом. Замість того, щоб самим боротися за центр, чорні дозволяють білим повністю його зайняти, а потім намагаються його підривати. Ідея цікава, оригінальна і в якійсь мірі навіть революційна для свого часу. Але питання в іншому: чи працює вона насправді? І отут думки шахістів розходяться. З одного боку, при точній грі обох сторін білі дійсно отримують незначну перевагу, але реалізувати її не так просто. У чорних є багато варіантів, як затягнути білих у глибоку дебютну теорію, де без підготовки легко заблукати. І в цьому і полягає основна ідея захисту Алехіна з боку чорних. З іншого боку, навіть якщо білі не знають точної теорії, але просто дотримуються класичних дебютних принципів, максимум, на що можуть розраховувати чорні, це рівність, а в найкращому для себе випадку спіймати суперника на якусь пастку. Але якщо білі добре знають теорію, то гра йде лише на два результати – або перемога білих, або нічия. У цьому відео ми розглядатимемо захист Алехіна саме з боку білих, і моя мета – показати, що при точній грі чорні не встигають організувати контргру, а білі отримують стійку стратегічну перевагу вже з дебюту. Існує багато способів розігрувати цей дебют за білих, але саме варіант чотирьох пішаків, на мою думку, залишає чорним найменше шансів на активну гру. Цей варіант виникає після ходів е п'ять, кінь де п'ять, де чотири, де шість, це чотири, кінь бе шість і після ходу еф чотири у білих вибудовується ось такий красивий пішаковий центр. Чорні довго терпіти це не зможуть, рано чи пізно їм доведеться щось із цим робити, або якось підривати, або намагатися атакувати ці пішаки. Але це не так просто, бо білі контролюють ключові поля, і будь-який невдалий хід з боку чорних може виявитись фатальним. Через брак простору та обмеженість фігур, чорні в деяких варіантах буквально починають задихатися. Важливий момент. У цьому відео я не ставлю за мету зробити повний розбір усіх варіантів, які можуть зіграти чорні. Це зайняло б надто багато часу, і все одно, щоб по-справжньому підготуватись, потрібно сісти самому з комп'ютером та базами партій і пройтись по кожній гілці окремо. Моя мета – показати головні та найсильніші варіанти за чорних і розповісти, як на них грамотно реагувати білих. Тобто ми пройдемося саме по основним теоретичним лініям, тим, які найчастіше зустрічаються на практиці і вважаються критичними для оцінки дебюту. Отож, давайте подивимося, що вважається головною зброєю чорних проти системи чотирьох пішаків.
Де Е, Ф Е, кінь це шість. Чорні одразу починають тиснути на центр. Інтуїтивно хочеться походити кінь еф три, що цілком логічно, але тут не варто поспішати з наївними продовженнями. Адже після слон же чотири у білих виникають певні труднощі. Чорні одразу нападають на центр, а ми не встигаємо до цього як слід підготуватися. Центр провисає, фігури розкидані і загальної гармонії немає. А ми цього не хочемо. Тому в цьому варіанті трохи змінюється порядок розвитку фігур. Загалом у дебюті часто рекомендують спочатку виводити коней, а потім слонів. Але це не догма. Важливо завжди орієнтуватися на конкретну позицію. І от у цій конкретній позиції найкраще зіграти слон е три. Чорні грають слон еф п'ять. Інших ходів у них немає, оскільки потрібно буде грати е шість, тому слона перед цим потрібно вивести. же шість у цьому варіанті не грається, адже при правильній грі білі отримують перевагу майже в плюс-мінус стовпчик, тому цей варіант навіть не будемо розглядати. Кінь це три, е шість, кінь еф три. І ось вона, центральна позиція системи чотирьох пішаків, з якої тільки починається основна боротьба. У чорних тут ціла купа розгалужень, далеко не всі з них теоретично остаточно спростовані, але водночас багато з них можуть привести до катастрофи, якщо білі зіграють точно. І як вже було сказано раніше, від білих тут не вимагається якихось суперсерйозних глибоких теоретичних знань. Загалом гра доволі проста та інтуїтивно зрозуміла, але в деяких моментах, якщо білі претендують отримати перевагу, дійсно потрібно зробити декілька точних, в якійсь мірі навіть комп'ютерних ходів. У цій позиції в чорних є багато варіантів, але, як я вже згадував раніше, ми зосередимося лише на основній лінії, на тій, яку вважають найсильнішою. Найкращим продовженням за чорних тут вважається несподівано спокійний хід слон е сім. Чорні не намагаються одразу нав'язати боротьбу чи атакувати якусь слабкість, вони просто завершують розвиток і готуються до свого головного плану – підриву центром ходом еф шість. І от після слон е сім перед білими постає нелегкий вибір. Здавалося б, можна зіграти де п'ять. І цей хід виглядає дійсно переконливо. Пішаки висунуті далеко, здається, ще трохи і чорні просто задихнуться. Але насправді все не так райдужно. Після де п'ять, е де, це де, кінь бе чотири позиція виходить дуже загостреною. І хоч виглядає вона красиво, теорія останніми роками дійшла до висновку, що перспективи у білих тут доволі туманні. У деяких варіантах усе закінчується форсованими нічиїми, в інших можна заплутатись і білим, і чорним, бо все тримається на точних ходах. Тому я не рекомендую обирати цей шлях. Так, він виглядає ефектно, але перевага білих у ньому дуже сумнівна. Натомість найкраще продовження – слон е два, без зайвого поспіху, без форсованих ускладнень. Ми просто завершуємо розвиток, зберігаючи повну стабільність у центрі, і залишаємо за собою ініціативу. Після слон е два чорні, як правило, не зволікають і одразу роблять рокіровку, на що ми теж відповідаємо рокіровкою.
Здавалося б, усе спокійно, обидві сторони завершили розвиток, але насправді в чорних уже немає часу чекати. Варіанти, у яких білі просто розставляють фігури на оптимальні позиції, а потім у потрібний момент грають де п'ять, це жахливий сценарій для чорних. Їм потрібно діяти вже зараз. Тому, незалежно від того, подобається їм пішакові слабкості чи ні, ходити еф шість доводиться. еф шість, Е Ф, слон еф шість. Позиція трансформується. Так, ми розміняли пішака е п'ять, який був своєрідною показовою силою нашого центру, єдиним пішаком на території суперника. Але взамін ми отримуємо нові переваги. У чорних з'являється структурна слабкість, ізольований пішак е шість. Зараз ми ще не можемо на нього натиснути, але з часом все зміниться. Наш центр це чотири та де чотири залишається, і цього вже достатньо, щоб володіти ініціативою. Фігури чорних обмежені, їм важко знайти зрозумілий план, бо простору у них небагато, а полей для активності ще менше. Продовжуємо рухатись по основній теоретичній лінії. Ферзь еф два. Спокійний послідовний хід. Чорні у свою чергу посилюють тиск на пішака де чотири. Ферзь е сім, тура де один, тура де вісім. У результаті маємо позицію, яка ще в старих дебютних книжках оцінювалася ну дуже по-різному. Хтось писав, що позиція складна, але чорні мають контргру. Хтось, що в білих приємна ініціатива, але її ще потрібно вміти реалізувати. І тільки у двадцять першому столітті, завдяки глибокому комп'ютерному аналізу, стало зрозуміло: в білих є реальний шлях до комфортної переваги. Так, він не очевидний, але дуже гнучкий і продуманий. Ключ до цього плану – неспішний профілактичний хід король аш один. На перший погляд це проста втрата темпу, але насправді дуже корисний хід у багатьох відношеннях. Десь слоном доведеться відійти на же один, десь король не стоятиме під шахом. Тобто нічого радикального, але позиція білих стає гнучкішою та безпечнішою. Щоб стало краще зрозуміло суть цього ходу, давайте подивимося, який ресурс з'являється у чорних, якщо білі в цій позиції підуть ферзь це один, відводячи ферзя з лінії D. У цьому варіанті в чорних з'являється потужна тактична ідея. Після ферзь це один чорні ходять е п'ять і на де п'ять відповідають ходом кінь де чотири. Виявляється, що центр білих не такий вже й потужний. Кінь де чотири, е де, слон де чотири і слон же п'ять. І тут настає неприємний момент. Ферзю доводиться тікати аж в самий кут дошки, а після це п'ять чорні отримують серйозну контргру. Тому саме хід король аш один – це тонка профілактика, яка відрізає цю ідею на корені. І от ми прийшли до цієї позиції, ключової у варіанті чотирьох пішаків. Далі чорні мають різні можливості. аш шість, король аш вісім, тура де сім, слон же чотири, слон же шість. І всі ці ходи несуть в собі різні ідеї, які потрібно розуміти, щоб їм протидіяти.
І ось тут, напевно, ви очікуєте, що я зараз розберу всі варіанти, усе прокоментую, розкладу все по поличках, але ні, цього не буде. Чому? Бо моя мета не зробити все замість вас, а навпаки, дати орієнтир, інструмент та систему координат. Ми вже пройшли головну лінію та прийшли до позиції, де білі мають перевагу. А що буде далі, <laughs> залежить від вас. Візьміть цю позицію, запустіть комп'ютер, відкрийте базу, посовайте фігури, подивіться партії майстрів. Бо лише так можна вивчити дебютні варіанти. Простого перегляду десятихвилинного відео на YouTube буде точно недостатньо. А на сьогодні все. До зустрічі!